З початку поточного року із підпільних гральних закладів працівники міліції вилучили більше 337 одиниць гральних автоматів, 46 системних блоків та електронну рулетку.
За 11 дней уже выявлено 6 незаконно действующих игровых этих помещений на территории города. Изъято обысками 65 игорных автоматов, 9 системных блоков, ну и другие материальные ценности, которые сопутствующие. По районам хочу сказать следующее. То есть именно за этих 11 дней у нас отличился Дзержинский район. Проведены обыски в трех помещениях, изъято 46 игорных автоматов, 4 системных блока. Жовтневый – одно помещение, 9 игорных автоматов. Саксаганский – одно помещение, 10 игровых автоматов. Центрально-городской – одно помещение, 5 системных блоков.
Практика показує, що вже чимало людей стали залежними від гральних автоматів, розбиваються сім'ї, виникає психічна залежність від автоматів і у дітей. Є скарги від батьків і просто громадян на заборонені гральні заклади.
Реагирование происходит на сообщения граждан, это оперативное реагирование с помощью выезда оперативных групп на места и фиксирование с проведением в дальнейшем обысков по указанным игральным, так скажем, помещениям. Кроме всего этого, еще параллельно проводится оперативная работа подразделениями с регистрацией материалов в единый реестр досудебных расследований, с проведением комплекса негласных розыскных действий.
У 2014 році завершено досудове розслідування по п'яти кримінальним провадженням, які з обвинувальними актами направлені до суду. Три з них вже розглянуті. Винні сплачуватимуть штрафні санкції на користь держави у сумі по 170 тисяч гривень з конфіскацією грального обладнання.